Міняти мене просто це буде непросто.
What's happening with the support to change me,
Тобто мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
because it's not enough to simply hold elections. You would need to prevent me from participating.
Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною.
A bit more difficult.
А я сказав, що я міняю на НАТО.
Negotiate with me. And I said that I'm exchanging for NATO.
Значить, я виконав своє завдання. Що президент Сполучених Штатів Америки запросить мене з конструктивним діалогом. Я представляю інтереси країни, яка дуже сильно залежить від підтримки, від партнерства. І тому, а вже ж, якщо мене запросять для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей, я буду. Через повагу до Америки, до американського народу, і до президента, і до двох партій, до Сполучених Штатів в цілому.
United States overall.